Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
11:30 в Україні. У марафоні працюють канали ICTV та СТБ, «Факти та Вікна». Далі про головне на цю мить. Я вітаю вас. Російські війська накривають постійним вогнем звільнений наприкінці липня населений пункт Старомайорськ на Донеччині. Тактика для окупантів звична, заявив в ефірі марафону заступник командувача угруповання оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Сергій Кузьмін. Також, щоб бодай якось покращити свої позиції, окупанти підтягують резерви особового складу на усіх ділянках фронту. Щільну оборону ворог намагається тримати на Мелітопольському напрямку. Та, незважаючи на це, наші захисники нищать ворожу техніку, склади з боєприпасами та потроху просуваються уперед. Відтак маємо майже 4 квадратні кілометри звільненої території неподалік Вугледара.
Наші війська просуваються вперед на цьому напрямку, але ворог чинить шалений опір. Знову ж таки, постійно намагається контратакувати, щоб відновити свої втрачені позиції.
Останнім часом рашисти не просто криють з артилерії Херсонщину, а прицільно обирають ті місця, де людно – супермаркет, бібліотека, лікарня. Так ворог тисне на місцеве населення, аби зупинити сили оборони. Про це заявила речниця Центру сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Це тероризм, але ворогу ані людей, ані армію не залякати. Сили оборони продовжують контрбатарейну боротьбу, вибивають рашистів з тих позицій, на які вони хотіли повернутися. За минулу добу понад півсотні окупантів знищено на ділянці Сил оборони Півдня. Також знищено два човни та міномет, яким окупанти стріляли по Херсону. Водночас Росія розгортає корабельне угрупування. Нині 15 одиниць у Чорному морі, одна в Азовському, аби тиснути на цивільне судноплавство.
В Чорному ж морі цілком імовірно, що готуються до провокацій і намагаються розсередити свій корабельний склад для того, щоб він не був в одному місці скупчений типу пункту базування. Що стосується ракетоносіїв, зараз залишився один підводний човен на чергуванні. Це 4 ракети типу «Калібр» готові до застосування.
Сумщина щодня під ударами російської авіації, артилерії, мінометів, а через кордон намагаються проскочити диверсійно-розвідувальні групи. Про це повідомляє Державна прикордонна служба і публікує відео. Прикордонники щодня спостерігають, як російські окупанти по той бік кордону облаштовують нові позиції і фортифікаційні споруди з бійницями. Постійно курсує техніка, трактори риють окопи, росіяни будують лінію оборони. Схоже, що бояться наступу з боку України.
Спостерігаємо в основному техніка, машини, КАМАЗи, ну така легка.
То ви прямо їх бачите тут звідси?
Ми прямо їх звідси бачимо, да. Як вони там, окопи так само копають. Ну, тобто далеко, ну видно, як вони окопуються.
То вони готують лінію оборони?
Вони обороняються, да.
Насамперед від ворожих обстрілів страждає цивільне населення. Прикордонники розповідають, як кілька тижнів тому снаряд прилетів по енергетиках, загинули робітники. Тож місцева влада була змушена оголосити часткову евакуацію мирних мешканців. Велика Писарівка – це та громада, яку обстрілюють часто.
І тут прикордонні лише посилюються.
Відстань до кордону 5 кілометрів.
Цивільне населення, через що місцева влада була навіть змушена оголосити про часткову евакуацію людей.
Ракетами тут поруйнувало будівлі, але людей не залякати.
Обстріли кожен день по позиціях, по наших, по сусідніх. Гради, САУ, авіація.
А по авіації розкажіть.
Ну, по мирних жителях б'ють.
Хто їх взагалі просив? З одної сторони, взагалі лізти куди-небудь. Хай сидять у себе, що хочуть їдять. У їх вони люблять щі, хай їдять щі. А ми будемо борщ їсти.
В Ізюмі на Харківщині відновили пошукові роботи на знищеній російським обстрілом багатоповерхівці. Торік у березні російська армія вдарила по житловому будинку. Укриття, у якому ховалися близько півсотні людей, стало братською могилою. Нині рятувальники і слідчі намагаються відшукати останки людей, яких вважають зниклими безвісти. Наша Тетяна Доцяк далі.
Це не два окремі під'їзди, а багатоповерхівка, у якої росіяни вирвали серце. Так жителі Ізюма кажуть про будинок на колишній Першотравневій, нині вулиці Пам'яті. Торік у березні за Ізюм точилися важкі бої. Російська армія окупувала частину міста і звідти била по мирних кварталах. Люди ховалися в підвалі, а вранці 9 березня 22-го на весь Ізюм прогримів потужний вибух. Вбито близько півсотні дорослих і дітей. Олександр Чвалун дивом уцілів, бо був не вдома. Тіла, які діставали з-під завалів, каже, було не впізнати.
Месяц, ну, плюс-минус месяц, еще раскапывали. Ну, полтора месяца, что можно уже.
Тоді через постійні обстріли ДСНСівці не могли навіть підступитися до будинку. Працювала ворожа артилерія, снайпери. Пошукові роботи рятувальники, які опинилися в окупації, почали тільки через кілька тижнів після трагедії. Серед них був і Олександр.
Працювали одними руками, тобто техніки ніякої не було. Ми брали рукавиці і по цеглі вибирали та перекидали їх в сторону. Тому що, ну, плити перекриття вони дуже важкі, вручну ми їх не можемо дістати, підняти.
Тоді, за даними прокуратури, знайшли 44 тіла. Їх окупанти наказали закопати на стихійному цвинтарі в Ізюмському лісі. А коли Збройні сили України звільнили місто, провели ексгумацію. Загалом вилучили 451 тіло. Серед них були і жертви з багатоповерхівки на вулиці Пам'яті.
Через те, що окупанти ховали загиблих неналежним чином, без трун, у кращому разі загорнутими в ковдри, людей було вже не впізнати. А ДНК-експертизи ідентифікували всього 22 жертви, їх уже перепоховали.
Є тіла, родичів яких ми не знаємо. Тобто проводяться відповідні експертизи, молекулярно-генетичні, встановлюються профілі ДНК, це все перевіряється за базами МВС. Ну, це така досить кропітка робота.
У міській військовій адміністрації кажуть, під завалами ще можуть бути тіла. І от нині, майже півтора року по тому, рятувальники відновили пошуки.
Звертаються родичі людей, які досі не знайдені, і в них є велика підозра, що під час вибуху вони знаходились в цьому підвалі і їх просто не викопали під час окупації.
За кілька днів відновлених пошуків поки нікого не знайшли.
Роботи будуть продовжені та до повного кінця, коли вже все остаточно буде розібрано, тоді можна буде сказати, що там вже нікого немає або хтось був.
Натомість відшукали уламки боєприпасів. В обласній прокуратурі кажуть, версія про авіабомбу може не підтвердитись.
Вилучено уламки, які допоможуть встановити тип озброєння, яким було здійснено ураження вказаного будинку, та встановити командирів підрозділів, які знаходились на території Харківської області та віддавали наказ на нанесення ураження цивільних об'єктів.
Одночасно тривають пошукові роботи і в сусідньому будинку. Він наче брат-близнюк, також із вирваними обстрілом нутрощами. Тут, за даними міської військової адміністрації, загинули двоє людей. Під час нинішніх пошуків останків теж не виявили. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти, ICTV, Єдині новини.
Колишнього керівника Запорізького обласного територіального центру комплектування затримали працівники ДБР. Він допомагав отримувати довідки про участь у бойових діях військовим, які не були на передовій. У результаті військовим безпідставно нараховували додаткові бойові доплати на загальну суму понад 980 тисяч гривень. Також воєнком допоміг одному з кримінальних авторитетів знятися з військового обліку, щоб безперешкодно виїхати за кордон. На посаді підозрюваний був з липня по грудень 22-го року. Нині він очолює Донецький обласний територіальний центр комплектування. Йому загрожує до 12 років в'язниці. Країна-окупант повідомляє, що Сергій Шойгу нібито перебуває на окупованій території України. Про це пише Міноборони Росії, публікує відеозвіт. Главі Міноборони показали шведську бойову машину, яку нібито захопили російські військові.
Окремо міністру вказали на низку так званих недоліків техніки із Заходу, яку постачають Україні. Утім, з опублікованого відео не зрозуміло, де саме перебував Шойгу. Нагадаю, що країна-агресор на фоні українського контрнаступу намагається демонструвати нібито постійну присутність військового керівництва на фронті. Утім, з відеозвітів Міноборони Росії ніколи не зрозуміло, де ж насправді бували керівники. Відомство загарбників уже ловили на брехні. Торік у грудні Москва публікувала відео, на якому Шойгу у вертольоті нібито облітає позиції військових. Насправді ж він був на відстані 80 кілометрів від лінії фронту у тимчасово окупованому Криму. Російські курсанти-пілоти вертольотів відпрацьовують практику, обстрілюючи некерованими ракетами населені пункти України, зокрема Сумську область. Через нестачу кадрів фактично окупанти готують учорашніх підлітків до війни проти України і змушують їх тренуватись на мирному населенні, навмисно надаючи їм некеровані ракети, наголосили в Центрі національного спротиву. Однак такі дії шкодять і самим окупантам. Через недосвідченість курсантів-вертольотчиків частина ракет уже поцілила по об'єктах на території Росії. Повномасштабне вторгнення Росії та героїчна боротьба України привернули увагу світу до української літератури. Кількість англомовних перекладів наших письменників зростає. Ключову роль у цьому відіграє видавничий відділ Українського наукового інституту Гарварда. Тут розпочали нову серію перекладної Гарвардської бібліотеки української літератури і вже видали 6 книжок. З подробицями Ірина Соломко та Павло Терехов.
Хоча Гарвардський університет на канікулах, в Українському науковому інституті кипить робота. Олег Коцюба, керівник видавничого відділу інституту, готує до друку цілу серію англомовних перекладів українських письменників. Вже найближчим часом світ побачить три поеми Лесі Українки, роман Сергія Жадана «Хлібне перемир'я», збірка творів Тараса Прохаська, «Місто Підмогильного», книжки Олени Стяжкіної, Софії Андрухович та Оксани Луцишиної. Всього 14 книг у рамках нового проекту «Гарвардська бібліотека української літератури».
До того інститут був дуже сфокусований на різних середньовічних проєктах. Тобто це Київська Русь, видання перекладів пам'ятників літературних Київської Русі. І ми зрозуміли, що теперішня ситуація змінилася. З'явилася Україна як незалежна держава, з'явилося українське суспільство, українські письменники можуть писати і видаватися. Ось, і це, відповідно, змінило акценти того, як у полі україністики вивчається Україна і суспільство, і культура.
Коцюба розповідає, що запит від громадськості на видавництво більш доступних для широкого загалу українських творів відчували вже давно. До того ж, перекладати письменників легше, ніж видавати наукову літературу, каже він.
Як правило, для того, щоб з'явилася наукова книжка, потрібно мати науковця, який спочатку повинен отримати відповідну освіту, потім знайти позицію, на якій він міг би працювати, чи вона і займатися науковою працею, і тоді результатом цієї наукової праці була би наукова книжка.
Інколи це займає до 10 років.
Втім, у новому проєкті викликом є знайти хороших перекладачів з української на англійську. Ті, хто є на ринку, як правило, не працюють перекладачами постійно, а роблять це у вільний від основної роботи час, оскільки за переклади платять мало.
Наше завдання, яке ми бачимо зі свого боку, це платити таким перекладачам ринкову вартість їхньої роботи для того, щоб вони могли собі дозволити працювати більше над перекладами.
Чим більше буде якісних перекладів українських творів, тим більше шансів, що українська література викладатиметься в американських університетах, говорить Коцюба. Адже сьогодні викладачам та студентам практично немає з чим працювати. Популяризації українських книг сприятимуть і якісний дизайн та ілюстрації. Тому тут він співпрацює з провідними українськими дизайнерами.
Це реальні двері, які там в тих підвалах ізоляції. Ми хотіли так само, коли ти відкриваєш цю книжку, так, ці двері ще закриті, але ці вже відкриті. Так, і ти заходиш у книжку, а тоді ти виходиш, і вже ви двоє двері закриті за тобою.
Коцюба додає, створення ринку англомовних перекладів сприяє тому, що українська література виходить з тіні російської.
З появою більшої кількості перекладної української літератури такі майданчики, як Amazon, змушені задуматися про категоризацію цих речей. Категорії української літератури не з'явилося ще на Амазоні. Ми, до речі, протестували проти цього, але нас проігнорували. Але, принаймні, тепер українська література класифікована у східно- і центральноєвропейському регіоні.
У 2022 році, говорить він, різко зріс попит на українські книги, але бракувало пропозиції. Сьогодні ж ситуація змінюється.
Перший рік війни попит на українську літературу був надзвичайно високий, але не було на ринку, елементарно не було якісних перекладів, якісних видань, які могли би задовольнити цей попит.
Видавець каже, ціною страшних людських втрат світ звернув увагу на Україну та її культуру. Коцюба планує видати і книгу «Дім для дома» письменниці Вікторії Амеліної, яка під час обстрілу Краматорська отримала травми несумісні з життям.
Те відчуття, про яке вона говорила, що повторюється ситуація розстріляного відродження, тільки тепер українських письменників і мислителів убивають ракетами, а не вистрілами у потилицю. Ми мусимо все зробити для того, щоб цього уникнути. Ми мусимо видати твори Вікторії Амеліної, ми мусимо видавати твори інших українських письменників.
Коцюба закликає уряд України брати більш активну участь у поширенні української культури та її захисті за кордоном. Має нарешті запрацювати й система надання грантів для видавців та письменників, каже він. Для себе ж Коцюба поставив мету – видавати принаймні 5 перекладів на рік. З Бостона Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
І такі новини на цю мить. Марафон триває. Я бажаю вам тихої, спокійної п'ятниці. Слава Україні та її мужнім героям.